Рятівний подкаст.
Кувеньов Олександр зараз присутній в нашому ефірі, головний інспектор відділу пожежної безпеки. І доброго ранку, пане Олександре.
Доброго ранку.
Будемо з вами говорити про те, що канікули у дітей насправді завершуються, проте хочеться нагадати основні правила, аби на 1 вересня вони були готові і здорові. І почнемо, власне, з безпечного відпочинку на воді. Взагалі-то міські ж пляжі заборонено купатися, да, цього літнього сезону?
Ну, так, на сьогоднішній день адміністрацію, Київської міської адміністрації не прийнято роботу пляжів, але для забезпечення безпеки людей, відпочиваючих, рятувальні пости свою функцію виконують. Вони знаходяться в місцях відпочинку.
Ну, я от, зокрема, на Оболоні, проїжджаючи, бачив, як люди купаються, незважаючи на те, що начебто заборонено, і в мене такий дисонанс в голові, от начебто заборонено, а всім по цимбалах беруть, купаються. А ви ще й кажете, що патрулюють працівники вашої служби, ну як патрулюють, ну відстежують, принаймні, намагаються за цим дивитися.
Ну, так, ми не можемо заборонити відпочивати на воді, тому що відсутня у нас кількість таких людей, які будуть стояти у всіх місцях, які придатні.
Тобто ви не поліцейські, це трошки не ваша справа, так?
Так. Так, обмеження купання відповідно до правил обмежується тільки встановленням заборонених знаків. Якщо встановлено знак «закупатися заборонено», то там і заборонено купатися.
Ясно. Давайте нагадаємо, які основні правила безпечного відпочинку на воді, насправді. Якщо вже незважаючи на те, що у нас заборонено, тим не менш люди йдуть і не завжди можна за ними, скажімо так, вгледіти, відвернути їх, нагадати їм, що діє заборона. Да? Якщо вже окей, вони вже пішли, ну давайте спробуємо їх хоча б просвітити.
Основні правила це, є основне, що ми звертаємо увагу, що ми відпочиваємо в місцях, які визначені державними адміністраціями, територіальними громадами, як місце масового відпочинку на воді. То, як правило, в цих місцях встановлені рятувальні пости, перебувають рятувальники. В цих місцях буде обстежено дно, щоб на дні не було ніяких небезпечних предметів і ми не могли себе поранити внаслідок того, що ми не бачимо, що на дні. І у разі, якщо ми вже купаємося в якомусь в першому місці, то заборонено ниряти, тому що ми не знаємо глибину і ми можемо отримати травми. Також заборонено запливати за буї в місцях визначених, але якщо буїв вже нема, або вони вже пошкоджені, то не рекомендується запливати приблизно за 20-30 метрів від берега. Також Ну, рекомендується перебувати у воді не більше, ніж 20-30 хвилин. Для дітей то ми ходимо відпочивати тільки разом з батьками або іншою, дорослою людиною, яка буде за нами стежити. Також необхідно пам'ятати, що у разі, якщо ми заплили, попали в якусь течію, то ми не повертаємося і не пливемо проти течії, витрачаючи всі сили в тому, що ми будемо залишатися на місці. Ми оглядаємо навколо себе, пливемо за течією, і вже там, де ми бачимо берег, потроху зворачуємо вліво, праворуч, ліворуч, і ми в будь-якому випадку ми опинимося в тому місці, де течія буде найслабша, і внаслідок цього зможемо повернутися до ближайшого берега.
А в Дніпрі сильна взагалі течія? Ну, ми ж зараз все-таки більше мовимо для мешканців столиці, наша радіостанція, тому хотілося б звернути увагу, зокрема, на тих відпочивальників, які намагаються купатися в Дніпрі.
Ну, є затоки, там, де течія найменша, і відпочивати там, ну, принаймні безпечно, тому що вас не затягне. Але в самому руслі течія дуже сильна, і у разі, якщо відплити від берега навіть там на 30 метрів, вже можна, ну, витратити дуже багато сил, да, щоб повернутися.
Ну, є ділянки, де можна потрапити в цю течію, так?
Так.
Так. А єдине, що одразу хочу <laughs> сказати, що зараз, зважаючи на цю сильну спеку, відмовити людей занурюватись у воду дуже важко. Давайте, не знаю, давайте спробуємо їм пояснити, чому це не варто все ж таки робити зараз.
Ну, на сьогоднішній день в нас йде війна, і дуже часто є вибухонебезпечні предмети, які знаходяться на дні водойм.
Навіть наших, навіть тут в Києві, в столиці, де начебто ж, ну, кацапи не мали можливість нічого замінувати, чи ви маєте на увазі, що якісь вибухонебезпечні предмети могло принести там течія?
Да, течією могло там, ну, в самому Києві військових дій не відбувалося, але в районах, де проходить Дніпро, відбувалося. І течія там помалу-помалу, але може принести ці небезпечні предмети вже до місць відпочивання. Тому я казав на початку, що відпочиваємо в тих місцях, які визначені адміністрацією, так як згідно правил безпеки на водних об'єктах, адміністрації проводять перед початком купального сезону обстеження дна на наявність небезпечних предметів.
Окей, давайте загалом поговоримо взагалі про відпочинок. Це ж не тільки води стосується, та? Це стосується тих людей, які намагаються піти в лісочок, навколишню якусь там посадку біля себе, та, спробувати шашлички посмажити і все таке інше. Чому от, які є основні правила безпеки під час відпочинку на природі? І чи дозволено такий відпочинок зараз поблизу Києва?
Ну, на сьогоднішній день є місця, в яких проходили бойові дії, там заборонено відпочивати.
Буча,
Так, але є.
Демидів і так далі, так?
Так, да. Але є місця, вони також знаходяться на сайтах районних адміністрацій, Київської міської або іншої територіальної громади, є визначені місця відпочинку там в природних екосистемах. І в цих місцях ми можемо відпочивати. Основні там правила, ну, у разі якщо ми там відпочиваємо, прийшли пожарити шашлик, це необхідно обладнане місце для цього шашлика. У разі, якщо, ну, відсутній так, ну, мангал, де ми можемо розпалити вогнище для приготування їжі, але до нього то є також вимоги. 2,5 метри навколо вогнища ми повинні очистити все від горючого там листя, гілля, будь-яких горючих предметів, а в місці самого вогнища навіть зняти один шар землі для того, щоб, ну, пожежа не розповсюджилась у разі виявлення. І вже коли ми закінчили, обов'язково загасити вогнище, не залити його водою, залишити і піти, а засипане ще бажано землею, щоб вже виключити можливість виникнення пожежі.
Окей, дивіться, якщо раптом ми зараз читаємо періодично про ці всі знахідки, які знаходять в наших навколишніх лісах, звісно, в лісах, особливо які перебували в зоні бойових дій, а які основні правила безпеки під час виявлення вибухонебезпечного предмету? От раптом якісь дітлахи йшли по дорозі в тій чи іншій посадці, знайшли схоже щось на міну або на снаряд, який не розірвався. Ну, звісно, це от не прямо там біля Києва, але все одно, скажімо, навколо столичний регіон там точно деякі знахідки присутні.
Ну, у разі, якщо ви там відпочиваєте десь на природі, можливо, не в лісу, в парку або в лісі, ми побачили вибухонебезпечний предмет. Якщо ми самі, то ми зупиняємося на цьому місці і повільно рухаємося своїми слідами назад. Після того, як ми відійшли на безпечну відстань, це примерно десь 100 метрів, ми телефонуємо до Державної служби з надзвичайних ситуацій, поліції і повідомляємо, що в такому-то місці є вибухонебезпечний предмет. Далі, залишаючись в цьому місці, ми чекаємо там приїзду пожежної охорони, повідомляємо точне місце і вже залишаємо це, і вже уходимо. У разі, якщо ми виявили там групою осіб, то необхідно зупинити всю групу осіб, повідомити, де ви побачили, ну, і робити ті самі дії. Ні в якому разі не треба підходити, роздивлятися цей предмет, телефонувати, там, знімати ролики. Це вже наражає нас на небезпеку, там, коли ми знаходимося неподалік від вибухонебезпечного предмету. Тому що є предмети, які мають затримку під час вибуху, він може пролежати там день, два, тиждень, але як таке, там, нам на сьогодні не повезло, і він може підірватися, коли ми до нього наближаємося. Також є міни, які вибухають від наближення. В них є дистанційні міни, які охоплюють територію, і під час наближення до них ми можемо зацепити там нитка відповідна, і вона вже вибухне. Тому ми там зупиняємося на місці, роздивляємося і своїми же слідами повертаємося в безпечне місце.
А от оці всі місця, де можуть виявлені бути такі предмети, вони якимось чином там, чи є попереджувальні якісь знаки, прапорці, обережно не можна ходити, чи просто банально якимись стрічками оці всі артерії транспортні, <laughs> скажімо так, стежки, ну, щось робиться для того, щоб упередити, можливо, потенційно небезпечну ситуацію.
Так, місця, які були заміновані, на яких проводились бойові дії, встановлюються знаки там обережно міни. Потім ці знаки вже там переставляються, відповідно, після проведення розмінування там посадовими особами пройшли розмінування, і ці знаки вже там звільняється ця територія, але необхідно слідкувати, тому що територія досить велика, замінована, і у разі, що ми почули, що десь пройшло розмінування, то це не весь ліс розмінували, це якусь його ділянку. І треба звертати увагу на це.
А ви особисто зіштовхувалися з якимись такими конкретними ситуаціями, де доводилось розміновувати, чи це поки що так, в теорії, так?
Ні. Ні, у мене інший напрямок, інший напрямок роботи, там ДСНС не займається, там, ну, є напрямки роботи, там, гасіння пожеж, розмінування, там, дотримання наводних і рятування на водних об'єктах, проведення там інформаційно-роз'яснювальної роботи.
Бог милував, так? Так, так. Так.
На сьогоднішній день ми проводимо там перевірку всіх укриттів, підготовку до навчального року.
Окей. А ще одне питання. До речі, якщо вже ми заговорили про навчальний рік, от ми знаємо, що діти взагалі це ж любителі пустощів. Які виклики на надзвичайні ситуації траплялися, що пов'язані з дітьми?
Ну, так, надзвичайна ситуація. Ну, діти пустощі, але вони дуже часто там копіюють там дорослих, десь там подивився якесь відео, і починають там випробовувати на собі такі ж самі дії. Там, дуже часто це там всунути або на палець надіти подшипник, який потім не зняти, там, десь надивитися тиктоку, попитатися пролізти в забор, застряти в цьому заборі.
Заборонити треба TikTok.
Да, піднятися на якесь дерево, хто вище підніметься, або якусь недобудову, що дуже небезпечно, але підніматися легше, ніж потім спуститися, коли ти вже не бачиш, куди спуститися. Ну, зараз сезон вже пройшов, але там дуже небезпечно, коли діти раді там цього подиву підпалюють тополіний пух. Оце воно, да, горить воно класно, але його зупинити потім дуже складно, і вже починає горіти спочатку суха трава, потім сухі дерева, кусти, і у разі, якщо це якась там лісосмугова зона, то вже може і вигоріти там дуже велика там територія лісу, а якщо ще буде болото, то вже далі горить болото і вже наближається до будинків там громадян, які живуть навіть там за 5-6 кілометрів від, ну, місця, де ми запалили пух.
Пане Олександре, ви оскільки є головним інспектором відділу пожежної безпеки, от цікаво, оця спека, що зараз, вона провокує, вона сприяє, скажімо так, пожежонебезпечним ситуаціям, які можуть виникати?
Ну так, сонце, чим більше спека, тим більше пожежна небезпека, тому що, ну, бистріше
Загорається.
ну, все загорається. Навіть сонце, можливо, були, ну, випадки, коли потім розслідували пожежі і загорілося внаслідок залишеної бутилки. Скляна бутилка стояла, на неї світили, і воно працювало як лінза, і внаслідок цього загорілося. Ну, це був парк невеликий, але пожежа виникла внаслідок залишеної бутилки.
А що в пляшці було? Бензин чи що?
Ні, вода, і вона спрацювала як, да, збільшуване скло, і загорівся парк.
А, вода? Ага. Нічого собі, навіть я такої уявити. Це якби я знав дитинство, я б проводив би досліди. От це, ви ж знаєте взагалі, діти, вони такі дослідники, вони завжди намагаються щось, в якусь халепу влізти, самі того не знаючи.
Ну, так, і пожежна безпека там, ну, в житлових приміщеннях також важлива, тому що там залишити сірники десь в легкодоступних місцях для дитини, яка потім буде їми бавитися, це створить навіть ще більшу небезпеку для дитини, ніж відпочинок десь там в лісі.
Що, зокрема, робить тут і ваш відділ, і взагалі управління з надзвичайних ситуацій, щоб убезпечити наших містян от, від потенційних пожеж? Та? От ваш відділ що робить?
Ну, на сьогоднішній день
Веде якусь роз'яснювальну роботу, наприклад, та? Або ще якісь, можливо, акції проводить?
так, на сьогоднішній день проводиться дуже велика кількість там акцій щодо інформування населення про правила поведінки в надзвичайних ситуаціях. І це не тільки там виникнення пожеж, там це і вибухонебезпечні на воді. Проводимо в акції в торгово-розважальних центрах, там, якщо слідкувати за новинами на сайті ДСНС, то, ну, з вересня місяця і до літнього сезону ми там що раз в 2 тижні в торговому центрі проводили такі навчання, де вже про всіх інструктували, там, фахівець відповідно до свого напрямку. Сапери там рекомендували свої дії, як треба поводитися з вибухом, виявлення вибухонебезпечних предметів, медичні працівники надання першої домедичної допомоги. Також рятівники на воді розказували, як зрятуватися у разі, якщо там виникла, там, вас схватило судома, що необхідно робити, тому що там всі знають, що треба мати там заколку і уколоти там її в ногу. Але ні у кого її немає там на плавках цієї заколки. А насаме це треба там прийняти вертикальне положення і носки потягнути на себе, і це не звільнить від судоми там в нозі. Там.
І це все вони розповідають, це дуже цікаво, і там проходять ще різноманітні акції, там, щоб діти не просто прийшли і слухали, і для них це буде нецікаво, вони прийшли 10-15 минут послухають цю розповідь і скажуть: мама, пішли на якийсь там розважальний заклад, там вон американські горки або якийсь батут, там краще. Там проводяться і акції, що дітям дають якісь там певні завдання, якісь вікторини проходять там. І також проводимо, ну, з початку навчального року ми проводимо в кожному навчальному закладі уроки безпеки. Це коли інспектор приходить і в клас виділяє там годину і в класу розповідає про надзвичайні ситуації, правила поведінки. Ну і таке потім проводимо там рейди в місцях відпочинку, в паркових зонах, в місцях відпочинку біля води. Ну, великий обсяг роботи щодо інформування населення про правила поведінки під час надзвичайних ситуацій.
От наші слухачі реагують на нашу розмову, кажуть, що в школі треба вчителям більше приділяти уваги безпеці. Можливо, вам треба якось інструктувати вчителів, щоб це питання, ну, воно не піднімалося лише там час від часу, а щоб це питання якось постійно можна було вчителям, наприклад, вчителів навчити, щоб вони теж кожен урок починали з якоїсь такої мінімального нагадування про те, як слід поводитись, чи на воді, чи під час відпочинку, чи навіть самотужки вдома, коли сірники десь на видному місці залишаються, що треба якось і батьків інструктувати також.
Ні, проводиться навчання на сьогоднішній день, ну, рік назад вже започаткована така МВС ідея створення в навчальних закладах класів безпеки. Це облаштовується клас, де є наочна агітація, як діяти, є якісь те, що можна і потримати в руках, і подивитися, і виходять наші працівники, і вже вчителі в цих класах безпеки проводять навчання дітей. Також ми там розвиваємо рух юних пожежних. Там, ми до нього повертаємося, але колись це було там так, фестивалем організовано. На сьогоднішній день ми є діти, які виявили бажання, вони відвідують пожежну частину, займаються як з інспекторським складом, так і з аварійно-рятувальними підрозділами. Їм показують методи рятування, які є автомобілі пожежні для рятування людей. І ми їх залучаємо вже в тих навчальних закладах, щоб вони проводили навчання підростаючого покоління. Так, там діти 11 класу проводять навчання для 5 класу про поведінку, і так ми питаємось, спробуємо охопити більше населення, але кількість інспекторів не дає змогу охопити всіх там за якийсь там відповідний там період, за місяць, два або 3 місяці навіть.
Дякую вам, пане Олександре, за те, що завітали до нас. Кувеньов Олександр, головний інспектор відділу пожежної безпеки Державної служби з надзвичайних ситуацій, був щойно в нашому ефірі. На цьому ми ставимо таку невеличку крапочку.
Рятівний подкаст.